Доброго дня всім, хто зайшов на мій канал. Сьогодні я знімаю коротеньке відео про таку гібридну форму винограду, як Бананас. Це селекція Писанки Олега Михайловича. Значить, зараз ми знаходимося біля винограду якраз Бананас, минулорічна шкілка. Ті саджанці, які ми не продали з осені, на зиму не викопували, їх було дуже у нас багато бананасу, тому ми залишили. Побачите, що з них вийде, як вони перезимують. Так, в шкілці вони, значить, ранньою весною у нас були сильні заморозки до 5 градусів. Деякі кущі, правда, загинули, але в більшості вижили. Нагадую, вони не були вкриті зовсім навіть. Подивимося, в якому вони зараз стані. Ось. Зразу на перший рік на наших кущах є сигнальні грона. Не на всіх, правда, але є. Якби не було заморозків, можливо, би був результат кращий. Але я і тим результатом задоволений. Перший рік. Ось вже лоза тут виросла приблизно на 60 см. В сусідньому кущику так само навіть на пагоні є грона і лоза виросла тут у нас на метр. Значить, на цьому у нас є. Тут так само є гронка. Тут є гронка. Ну, процентів 40 в перший же рік після посадки можуть мати урожай. Значить, про ягоду, форму ягоди, розмір грона будемо говорити осінню. Одне скажу тим, що хочуть придбати собі такий виноград, який недолік цього сорту. Тут функціонально жіночі квіточки і ягоди, якщо в гроні вже перезріють, вони втрачають свої смакові якості. Краще бананас споживати недозрілим, ніж коли він перезріє. Тому буду закінчувати коротеньке відео, якщо воно було корисне. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!